Якби Екселют і Дезер, вони якось давно себе не об'являють, чи як. А, так, це справді якось дивно, але мені здається, що вони, напевно, або щось готують, або... або вони щось просто здалися. Ну так, ну так, я так само теж думаю, що вони можуть так робити. Е, ну так, я думаю, що вони справді можуть більше це все так зробити і... Та, після того, як вони з більшості забрали артефакт і... Ей, Поколах плеєр! Е, що? О, привіт, Поколах плеєр, я просто хотів з тобою привітатися. І все? Ні, я просто хочу з тобою ще поговорити. Е, а вже ж ми можемо кудись відійти. Так, відійдемо. І що ти хотів? Е, знаєш, Поколах плеєр, тобі тобі ліпше... Ну... Що ліпше? А, а, де я? Це якась тюрма? Я щось не розумію. Це тюрма якась з землі? А, а, Акселют?
Я не Екселіот, я pro blue player Z.
Га? А, ти...
Я не відкрию двері і більшості тут в моїй пастці. Це було дуже легко тебе більш спіймати, тому що ти дуже тупий, що, ну, більшість більшості наївний, я не тупий, але, знаючи те, ти теж може бути і тупим.
Що? Я ж думав, що він просто хотів зі мною поговорити.
Ти просто дуже наївний. А тепер в більшості, коли тебе немає, ми можемо в більшості знищити село п'ятнадцять, тебе просто вбити, але я, напевно, хочу це зробити пізніше, тому що перед тим я хочу знищити село п'ятнадцять. Побачимось.
Е, стій, ні, я...
Все.
Ні, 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 ні.
Побачимось.
Що? Е, знаєш, якби, Астра, ти мені здається, що якось давно вже немає Поколаха плеєра, і він просто... Ну, він пішов тим говорити з цим селянами, бо вже немає, якби, десять годин. десять годин? Я не знаю, що з ним могло б статися, але як мене щось жахливо, я не знаю. Може, як це зробив щось Поколер. А як це зробив це... Ну, Проти за Екзе чи Екселют. Ну, тобто Екселют проти за Екзе, ну це те самий, ну ти сама розумієш. Так, звісно. Напевно, як це вони зробили, то він в їхньому полоні. Супер. А, і вони, напевно, хоче знищити село п'ятнадцять, і, тому що по колегам по колегам плеєра немає, вони його закрили. І тепер можеш просто повністю його закрити, знищити село п'ятнадцять. Ми будемо готуватися. І що ми зробимо? Ми повернемо артефакт часу. Навіщо? Ми можемо дивись. Ми, я завтра зроблю план, і ми більше переможемо Екселюти, тобто проти Ексе. Е, ну, добре, я згіден. З тобою може це вийти. Навіть не переживай. І в мене вийде план. Е, так, звісно. Побачимось. Побач, е, побачимось.